Вітаю, друзі! Сьогоднішній ранок почався з повідомлення Служби безпеки України про розкриття змови, ну, ледь не державного заколоту. Почитав, розібрався, послухав перехоплення телефонних розмов, зробив деякі висновки і хочу поділитися ними з вами. Ну, перш за все, дуже цікава змова громадських організацій з Франківська, Дніпра, Києва і інших регіонів, які хотіли зібрати віче на Майдані, заявити, що влада нелегітимна, піти в Верховну Раду і почати, типу, працювати. Е, кажуть, що ці провокативні організації і раніше працювали проти держави, ледь не на Кремлі, тому подібне. Але цікаво інше. Розслідування веде Івано-Франківське С Б У. Е, осередок, я так розумію, основний так званих заколотників знаходився в Франківську. Е, днем заколоту вони обрали тридцяте червня. Знаковий день для націоналістів. День, коли народився Роман Шухевич, день проголошення української державності у Львові в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тобто не виключено, що ці організації були націонал-патріотичними, а не проросійськими. Ну і головне, а яка мета була після приходу до влади в цих заколотників? Що вони хотіли зробити з війною, економікою, державою? І чи був заколот? Чи це початок переслідування всіх тих, хто говорить про нелегітимність Зеленського, про необхідність зміни зеленої команди ліквідаторів нашої державності, утилізаторів нашої нації? Цікаво. Будемо спостерігати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!